Друзі, всім привіт! Аврора, новинки посуду, кошики, пледи, господарські речі. Запрошую до перегляду. Новинка чашка фарфорова, ілюзія. Різні малюнки в асортименті, великий вибір, сімдесят сім гривень. Новинка чашка керамічна, Ардеста, Алкор чотириста двадцять мілілітрів, вісімдесят вісім. Новинка склянка висока, Екома Колос. Колір рожевий, зелений, триста шістдесят мілілітрів, тридцять дев'ять. По акції серветниця дозатор, дерев'яна, квадратна з візерунком, вісімдесят вісім. Тарілка глибока, пластикова, серце, сорок дев'ять гривень. Знову в Аврорі кава розчинна гранульована, Форт сто грам, вісімдесят вісім. Кава розчинна сублімована, Ле Кафе Голд, двісті грам, двісті дев'ятнадцять. Цукерка глазурована Fine Eat Банк з арахісом сорок грам, дев'ять гривень. Цукерка глазурована Мега Шарзан сорок грам, одинадцять. Подушечки кукурудзяні, золоте зернятко, Забава, молочні, шоколадні сто грам, сімнадцять. Новинка в Аврорі нектар Біола нуль двадцять п'ять літра. Апельсиновий смак двадцять чотири. Напій безалкогольний Біола пол літра. Ананас Чамбо сімнадцять. Напій безалкогольний середньогазований Біола Мохіто один літр двадцять чотири. Напій середньогазований Майо з соком лайма один літр двадцять чотири. Напій соковмисний безалкогольний сильно газований Майо м'ята лайм нуль тридцять три літра сімнадцять. Вода питна артезіанська, природне джерело пол літра, сильно газована, без газу дев'ять гривень. Вода питна два океана пол літра, з газом без газа сім гривень.
Напій безалкогольний, середньогазований, Біола Мохіто, пол-літра, сімнадцять. Вафлі Рошен, молочні, сімнадцять. Трубочки вафельні Рошен, конфета з молочною начинкою, сто сорок грам, двадцять дев'ять. Зефір глазурований, Ромні кондитер, двісті двадцять п'ять грам, біло-рожевий, в шоколаді п'ятдесят дев'ять. Шоколад чорний світоч, авторський класичний, сорок дев'ять. Шоколад чорний світоч, десерт трюфель, п'ятдесят п'ять. Новинка батончик хрусткий, злаковий, глазурований, добробут, п'ять гривень. Новинка трубочка вафельна, добробут канолі два ікс ель, з кокосом, з карамелью дванадцять. Новинка форма для цукерок, силікон, алмо, серця десять штук в листі, тридцять дев'ять. По акції вінчик для збивання з товстою ручкою тринадцять. Набір шпателів кулінарних пластикових, фігурних, кристал, три штуки в упаковці тридцять чотири. Дозатор для пляшок, металік на блістері тридцять чотири. Кошик органайзер навісний, розбірний для кухні та ванної кімнати, різні кольори двадцять чотири. По акції ложка для спагетті, пластикова бірпа сорок дев'ять. Знову в Аврорі відкривачка для консерви, метал з пластиковою ручкою, червоний чорний колір вісімдесят вісім. Овочерізка, сіточка, пластикова, різні кольори одинадцять. Набір паличок бамбукових для суші двадцять дев'ять. Гарна новинка, сковорода алюмінієва, антипригарна, мармур, Крауф Гранд Шеф, діаметр двадцять вісім сантиметрів, з високими бортами п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ціну знижено на сковороду алюмінієву, антипригарне покриття з кришкою Ардесто, діаметр двадцять вісім сантиметрів, вісімсот сорок дев'ять, коштувала тисячу сто сорок дев'ять.
Ціну знижено на сковороду алюмінієву антипригарне покриття Ардесто, діаметр двадцять шість сантиметрів сімсот сорок дев'ять. Кастрюля з кришкою Холмер Діамант Кук два і шість літра з пластиковими зеленими ручками триста сорок дев'ять. Ємність харчова металева з герметичною кришкою. Різні кольори сто вісімдесят дев'ять. Аполлонний кухонний нейлоновий з металевою ручкою Алмо сорок дев'ять. Набір кухонного інвентарю. Чорний колір шістдесят дев'ять. Сита миска кухонна з ручками п'ятдесят дев'ять. Знову в Аврорі друшляк пластиковий з ручкою Star Plast, полтора літра об'єм. Різні кольори є в асортименті шістдесят дев'ять. Друшляк пластиковий двадцять сім. Кухоль емальований Іділія, діаметр одинадцять і один сантиметр, об'єм один літр. Малюнки білий з квітами, з грибочками сто сорок дев'ять. Газ для запальничок Бур сто мілілітрів тридцять дев'ять. Газ для запальничок триста мілілітрів шістдесят дев'ять. Бензин для запальнички Зіппо тридцять дев'ять. Спирт сухий в колбі сімнадцять штук, в упаковці п'ятдесят п'ять. Зубочистки бамбукові Фрекен Бок двісті п'ятдесят штук в упаковці сорок дев'ять. Серветка настільна, порційна, однотонна прямокутна, білий, коричневий колір, золотистий в асортименті тридцять чотири. Серветка декоративна, порційна, різні кольори в асортименті тридцять чотири.
Килимок антиковзаючий, універсальний, Алма в рулоні, розміри сорок п'ять на сто п'ятдесят сантиметрів, дев'яносто дев'ять гривень. Серветка антиковзаюча тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Різні кольори. Сірий, білий, чорний, двадцять дев'ять. Рушники кухонні, баво, клітинку, різні кольори. Червоний, фіолетовий, зелений, синій, одинадцять. Цікава новинка, келих для вина, скляний, фігурний, коштує сто шістдесят дев'ять. Стакан скляний, низький, з золотистою окантовкою, п'ятдесят п'ять. По акції кухоль порцеляновий преміум кофе триста п'ятдесят мілілітрів. Різні кольори в асортименті п'ятдесят вісім. По акції кухоль скляний, чорна кава триста сорок мілілітрів, сорок дев'ять. Знову в Аврорі чашка керамічна, офісна, з декором. Коричневий колір триста п'ятдесят мілілітрів, тепло там, де ти, шістдесят чотири. Кухоль порцеляновий преміум суп чотириста п'ятдесят мілілітрів, різні кольори сімдесят сім. Кухоль порцеляновий Мілена триста тридцять мілілітрів, біло-чорний колір сімдесят чотири. Новинка ланчбокс для харчових продуктів, пластик з ложкою, Тітіс, різні кольори вісімдесят вісім. Новинка крапельна кавоварка Хьолмер шістсот мілілітрів, шістсот ват, захист від перегреву чотириста дев'яносто дев'ять. Новинка блендер ручний Blowfish, нержавійка з чорним, тисяча п'ятсот ват, турбо тисяча чотириста сорок дев'ять гривень.
Чайник металевий зі свистком. Різні кольори, Алмо два з половиною літра триста дев'яносто дев'ять. По акції машинка для стрижки волосся з насадками Елеганза триста сорок дев'ять. Новинка набір для догляду за волоссям чоловіча три в одному чотириста сорок дев'ять. Новинка машинка для стрижки волосся акумуляторна Ардесто, чорний колір п'ятсот дев'яносто дев'ять. По акції чашка для змішування пластик густо два і двадцять п'ять літра сорок дев'ять. Зі знижкою миска пластикова, кругла з кришкою Старпласт два і сім літра тридцять чотири. Піднос пластиковий круглий з ручками однотонний, зелений рожевий колір тридцять дев'ять. Глечик для напоїв скляний з кришкою з декором Ренга сто сорок дев'ять. Ємність для сипучих скляна з кришкою з декором Ренга сто двадцять дев'ять. Ємність для сипучих скло з кришкою Ренга сто дев'ять. По акції пляшка для олії скляна Мажура Мараска димна двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Новинка плед полуторний, бавовна, Лана Вітта, Шторм. Різні малюнки в асортименті чотириста дев'яносто дев'ять. Серветка для прибирання мультифункціональна, мікрофібра, фрекенбок тридцять на тридцять сантиметрів тридцять дев'ять гривень. Серветка для скла, баво, мікрофібра, різні кольори двадцять дев'ять. Рукавички господарські гумові триста шістдесят п'ять вигода, однотонні, помаранчевий колір ікс ель ель дев'ятнадцять. Шкрибок кухонний, нержавіючий, файний бонус, одна штука чотирнадцять. По акції серветка для скла, мікрофібра, фрекенбок тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів шістдесят чотири. Набір щіток господарських в упаковці три штуки дев'яносто дев'ять.
Щітка для миття посуду з пластиковою ручкою тридцять чотири. По акції щітка для миття посуду з пластиковою ручкою Везер двадцять дев'ять. Щітка господарська з довгою ручкою, різні кольори дев'ятнадцять. Набір серветок віскозних універсальний, пані Блиск п'ять штук сорок чотири. Щітка для прибирання утюжок двадцять дев'ять. Щітка господарська пластикова з ручкою Біхом п'ятдесят дев'ять. Набір губок кухонних Фрекенбок целюлозні три штуки в упаковці вісімдесят вісім. Йоржик для унітазу з пластиковою підставкою люкс дев'яносто дев'ять гривень. Новинка пакети для сміття з ручками Fantasy Home, синій колір тридцять п'ять літрів п'ятдесят штук сімдесят чотири. Набір для прибирання пластик Йорк, совок плюс щітка дев'яносто дев'ять. Футляр для зубної щітки, прозорий пластик сорок дев'ять. Новинка кошик для зберігання універсальний пластиковий з кришкою Юскін, в'язка десять літрів об'єм сто сімдесят дев'ять. Новинка кошик для білизни пластиковий з кришкою Юскін, Слім, в'язка сорок три літра об'єм чотириста сорок дев'ять. Мильниця пластикова на присосці Корнель, різні кольори двадцять дев'ять. Мильниця пластикова з прозорою кришкою, рожевий блакитний колір двадцять дев'ять.
Сидіння для унітазу, пластик з кришкою, з кріпленням. Різні малюнки в асортименті двісті сімдесят дев'ять гривень. Успіхів, натхнення, родинного тепла. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.